Розділ 9. Коли ж почули про це всі царі, які жили на другому боці Йордану, ті, котрі в горах і котрі на рівнинах, а також уздовж усього узбережжя Великого моря, аж до Лівану, хетейці і аморейці, ханаанці та перізейці, гівійці та євусейці, то об'єдналися разом, аби одностайно виступити проти Ісуса та Ізраїлю. Але мешканці Гівеона, почувши про те, що вчинив Ісус з Єрихоном і Аєм, удались до хитрощів. Вони вибрались у дорогу, заготовивши собі заздалегідь їжу, поклали на своїх ослів старі рвані мішки, а також потріскані й полатані бурдюки з вином. На їхніх ногах були сходжені й полатані сандалі, їхній верхній одяг був старим і зношеним, а весь заготовлений ними хліб черствий і запліснявілий. Вони прийшли до Ісуса в табір у Гілгалі й промовили до нього та до ізраїльських мужів: «Ми прийшли з далекого краю, аби ви уклали з нами заповіт». Але ізраїльські мужі запитали гівійців: «А може, ви мешкаєте неподалік від нас, то як же ми можемо укладати з вами заповіт?» Вони ж звернулись до Ісуса: «Ми твої слуги». А Ісус запитав їх: «Хто ви, звідки ви прибули?» А вони йому відповіли: «З дуже далекого краю прибули твої слуги в ім'я Господа Бога твого, бо ми почули вістку про нього і те, що він учинив у Єгипті, а також усе, що він зробив з двома аморейськими царями, які з іншого боку Йордану, з Сіхоном царем Хешбону та Огом, Башанським царем, котрий мешкав у Аштароті. Наші старійшини й мешканці нашого краю звернулися до нас такими словами: візьміть із собою про запас харчів на дорогу, підіть назустріч з ними і скажіть їм: ми ваші слуги, тож тепер укладіть з нами заповіт. Цей наш хліб був ще теплим, коли ми брали його з наших осель на дорогу, коли ми вирушали, аби йти до вас. Тепер же він сухий і запліснявілий. Так само й ці бурдюки з-під вина були новими, коли їх наповнювали, а тепер вони подерті. Цей наш одяг і наше взуття зносилося від надто далекої дороги. Тоді мужі Ізраїлю попробували дещо з їхньої їжі, але з Господом не порадились. Тож Ісус уклав з ними мирний заповіт, пообіцявши зберегти їм життя. У цьому заприсяглись і старійшини громади. Так сталося, що через 3 дні після того, як був укладений з ними заповіт, виявилось, що вони зблизька і мешкають неподалік від них. Тож, вирушивши, ізраїльтяни на третій день прибули до їхніх міст, а їхніми містами були Гівеон, Кефіра, Беерот і Кір'ят Єарім. Проте ізраїльтяни не знищили їх, позаяк старійшини громади заприсяглися їм Господом, Богом Ізраїлю, через що вся громада пізніше нарікала на старійшин. Але старійшини пояснили всій громаді: ми заприсяглися їм Господом, Богом Ізраїлю, тому й не сміємо до них доторкатись.
Зробимо з ними, як обіцяли, збережемо їм життя, щоб не впав на нас гнів Божий через порушення присяги, якою ми їм присяглися. Тому старійшини громади вирішили, нехай вони живуть і працюють дроворубами й носять воду для потреб усієї громади. Після того Ісус покликав їх, гівійців, і сказав такі слова: «Чому ви нас обманули, сказавши, ми живемо від вас дуже далеко, адже ви мешкаєте майже між нами? Через те будете ви прокляті і повіки залишитесь слугами, будете рубати дрова й носити воду для дому мого Бога». Вони ж, відповідаючи Ісусові, сказали: «Твої слуги довідались про те, що Господь Бог твій заповів Мойсеєві, своєму слузі, віддати вам усю цю землю і знищити перед вами всіх мешканців цього краю. Тож ми з цієї причини дуже налякались за своє життя, тому й учинили так. Тепер ми в твоїх руках, що вважатимеш за краще і справедливе з нами зробити, те й роби». А вчинив він Ісус з ними так, врятував їх від рук ізраїльтян, і вони їх не знищили. І призначив їх Ісус з того дня рубати дрова та носити воду для громади й для Господнього жертовника на тому місці, яке Господь обере. І так воно залишається по сьогодні.